Ви коли-небудь купували щось, щоб відпочивати, а потім виявлялося, що з цим більше роботи, ніж відпочинку? Так ось, зі СПА-басейном усе може бути інакше, якщо у вас є правильний партнер. У SpaGalaxy ми не просто продаємо басейни, ми забираємо ваші турботи разом із фільтрами, хімією, обслуговуванням і всіма «а що якщо?». Бо у нас працює сервіс-супровід, який робить ваше СПА справжнім острівцем релаксу, а не головним болем. Уявіть, ви натискаєте кнопку, вода чиста, температура ідеальна, усе працює. І жодних «де взяти реагенти» чи «чому насос шумить». Ми перевіряємо фільтри, баланс P H, систему очищення, а ви просто насолоджуєтесь. Це не розкіш, це новий рівень комфорту. І якщо чесно, так і має бути. Ви ж купували СПА не для догляду, а для задоволення. У SpaGalaxy ми все зробимо, щоб ваше СПА завжди було у формі, а ви у стані релаксу. Тож не відкладайте спокій на потім. Звертайтесь до SpaGalaxy, підписуйтесь і дозвольте нам перетворити ваш басейн на територію абсолютного комфорту.